Вітаю! Я психолог-психотерапевт, волонтер психологічної онлайн-платформи «Перемога». Щодня з десятої до восьмої ми, команда спеціалістів, готові допомагати вам впоратись із емоційними станами, що позбавляють спокою та життєвої рівноваги. Сьогодні пропоную вправу «Як впоратись із панічною атакою». Мета вправи – допомогти собі пережити паніку під час її нападів і у довгостроковій перспективі позбутися її. Використовуйте дану вправу за потреби. І так, крок перший. Зрозуміти і прийняти. Усвідомте і скажіть собі, що починається панічна атака і що з цим доведеться змиритися. Спеціально звертайте увагу на сигнали та симптоми атаки. Дозвольте собі їх випробовувати, не опираючись їм. Як тільки ви помітите, що боретесь із панікою, перестаньте це робити. Крок другий. Зазвичай панічна атака на якийсь час краде здатність розмірковувати, запам'ятовувати та концентруватися. Це викликає бажання чинити опір і уникати атаки, що тільки може погіршити ваш стан. Тому просто перечекайте емоційну бурю, спостерігаючи та аналізуючи свій стан, приймаючи його. Крок третій. Не біжіть, а влаштуйтеся зручніше. Знайте, що закінчити панічну атаку не ваша задача. Це станеться саме собою, незалежно від вас. Ваше завдання – влаштуватися зручніше та дихати животом. Для цього покладіть одну руку на груди, а іншу на живіт. І при диханні стежте, щоб рука на грудях не рухалась, а на животі підіймалась. Так ви наповнюватимете повітрям усю діафрагму, а не лише її верх. Дихайте так п'ять-десять хвилин, повільно вдихаючи на рахунок від одного до чотирьох і видихаючи на рахунок від одного до семи. Крок четвертий. Поверніться до своїх справ, які ви робили до панічної атаки. Постарайтесь взаємодіяти з людьми та предметами навколо себе, як і у звичний час. Не намагайтеся змусити себе не думати про це. Відзначайте і прийміть страшні думки, що приходять у вашу голову. Нагадайте собі, що переляк – це цілком нормально і безпечно. Потім переключіть свою увагу на енергію назад, на поточні справи.
Нехай лякаючі думки приходять і йдуть, поки ви займаєтесь своїми справами. І крок п'ятий. Якщо ви потрапили в стан ступору із затисканням м'язів та перериванням дихання, спробуйте попрацювати над своєю м'язовою активністю та позою, щоб повернути відчуття контролю над власним тілом. п'ять-десять хвилин зробіть будь-які активні вправи. Пострибайте на місці, поприсідайте чи повіджимайтеся. Це може бути легка пробіжка підтюпцем. Можна піднятися сходами, можна навіть порухатись у танці. Все це допоможе позбавитись частини адреналіну. Крок шостий. Іноді паніка начебто пішла, але знову накопичується, накочується новою хвилею страху. Саме потім і потрібний крок повторити, щоб нагадати, що це абсолютно нормально. Це не дивно та не непередбачено і небезпечно. Просто повторіть все спочатку. Крок сьомий. На завершення вправи подумайте над тим, що атака цього разу завершиться, як і в минулі рази, і вона проходить незалежно від вашої реакції. Ваше єдине завдання – влаштуватися зручніше і просто чекати, коли атака завершиться. Спостерігайте за тим, що відбувається навколо та всередині вас. Що ж, думаю, що декілька старанних підходів у такий спосіб допоможе вам оволодіти панічною атакою, а не навпаки. Спокою та душевної рівноваги вам!